Ім'я цієї людини відоме кожному українцю. Шевченко відомий насамперед як поет, однак природа щедро обдарувала його різними здібностями. У дванадцять років він рано залишився сиротою, потрапив в артіль художників-іконописців, які навчили його елементарним прийомам живопису. Підліток виявився здібним ученим, тому поміщик Павло Енгельгардт відправляє свого кріпака Тараса Шевченка в Санкт-Петербург, де сподівався підтягти його до рівня професійного живописця. Літературний геній розвинувся дуже рано. Перша збірка Шевченка «Kobzar» стала подією величезного значення не тільки в історії української літератури, а в історії самосвідомості українського народу. Хоча «Kobzar» містив лише вісім творів «Думи мої думи», «Перебендя», «Катерина», «Тополя», «Думка», «Нащо мені чорні брови», «До Основ'яненка», «Іван Підкова», «Тарасова ніч». Усе ж він засвідчив, що в українське письменство прийшов поет великого обдарування. Такої непідробної природності, щирого ліризму й художньої майстерності українська поезія ще не знала. Коли вийшла збірка «Кобзаря», Шевченкові було лише двадцять шість. «Kobzar» став найзнаменитішою книгою Шевченка. Тільки за його життя він передавався чотири рази. А в радянський час загальний тираж «Кобзаря» перевалив за вісім мільйонів. Вірші з цієї збірки перекладені більш ніж на сто мов світу. У місті Черкаси в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році відкрився єдиний у світі музей, присвячений одній книзі. І цією книгою став «Kobzar». На свій останній день народження Тарас Григорович в розмові з близьким другом, художником Григорієм Честахівським, висловив бажання, що в разі смерті, яку він передбачував, поховали його в Каневі. Вранці десятого березня Тараса Григоровича не стало. В Петербурзі був похований на Смоленському кладовищі. Але все-таки його воля збулася. І поет через два роки був перепохований в Каневі.
Микола Лісков, російський письменник, відгукувався про нього з особливою теплотою. У малоросійського народу, слава Богу, є тепер своя література, є свої оратори, свої історики. Але немає вже у неї такого лірика, яким був покійний Тарас Григорович Шевченко. Справедливо названий в одній із сказаних над його труною промов батьком рідного слова. Творчість Шевченка-художника менш досліджена, ніж його літературна спадщина. Але майже кожного року науковці знаходять раніше невідомі твори Тараса Григоровича. Це стає приводом для нових наукових доробків.